Привіт, друзі! Сьогодні в моїх руках позиція з нашого власного імпорту, а саме Las Camarcas Sauvignon Blanc із Чилі. Це біле вино з яскравим і свіжим характером, яке одразу дарує відчуття прохолоди і легкості. В ароматі відчуваються лайм, грейпфрут, зелена трава і трішки тропічних фруктів. Смак освіжаючий, хрусткий, з яскравою цитрусовою кислотністю та чистим мінеральним післясмаком. Особливість даного напою – це Sauvignon Blanc з Чилі, відомий своїм поєднанням фруктової насиченості та свіжості океанського клімату. Серія Las Camarcas підкреслює сучасний питкий стиль цього сорту. Ідеально підходить до морепродуктів, устриць, салатів, козячого сиру та легких закусок. Також чудово освіжає сам по собі у спекотний день. Чилі є одним із найсильніших експортів Sauvignon Blanc у світі. Тут поєднання сонця та прохолодних вітрів із Тихого океану створює ідеальні умови для винограду, який зберігає максимальну свіжість і ароматність.